Вітаю вас, люди,
Релаксил. Стрес долає, спокій зберігає.
на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Не в студії, сьогодні я в дистанційній студії, я знаходжуся на Закарпатті, але, знаєте, навіть тут сьогодні цілу ніч була також тривога. Бачимо, як ворог обстрілює наші енергетичні об'єкти, про це все чули в новинах. І з цього робимо висновок, яким чином вони не готуються до так званих перемовин. Дуже простим чином, ніяк не готуються. Зараз поговоримо про ситуацію на фронті, ну і, власне, про ситуацію в світі також будемо говорити протягом цих 2 годин ефіру, і про заяви наших західних партнерів, і про те, що там говорять на болотах, також згадаємо. Розпочнемо із фронту. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру, разом з нами на зв'язку. Пане Євгене, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку. І якщо дозволите, почну з того, що трошки проопоную вашій підводці, <laughs> якщо не проти. От, якраз оці всі ракетні обстріли, те, що ви почали, якраз показує, що вони готуються до перемовин.
Давайте.
Вони якраз готуються до перемовин і готують до них нас. Треба просто чітко розуміти, що і Путін, і Трамп під перемовинами мають на увазі перемовини про нашу капітуляцію. От як би це формально не називалось, але суть питання саме ця. От і Путін, і Трамп, які наразі є союзниками, які об'єднались проти нас, і нам треба виходити з цієї нової реальності, в якій ми маємо вижити і перемогти. Так от, вони під перемовинами мають на увазі саме так, перемовини про прийняття нами всіх умов Росії, підтриманих Трампом. Це називається капітуляція. І от саме до таких перемовин вони нас і готують своїми ракетними обстрілами.
Тут, знаєте, я мала на увазі, що вони ніяк не готуються, що вони не готуються взагалі йти на якісь компроміси, вони якраз готуються нас вбивати.
А от на компроміси вони дійсно не збираються.
До речі, оці слова...
Абсолютно. В їхньому уявленні компроміс – це коли ми приймаємо всі умови Росії, а Трамп нам за це говорить: молодці, а тепер ще й мені віддайте надра. Да, оце компроміс між Путіним та Трампом, про який вони домовились. Далі лишається питання, чи ми на це підемо. Сподіваюсь, що ні.
Ну от, власне, посол Росії в Великій Британії сказав в останньому своєму інтерв'ю, мовляв, що вони готові справді до переговорів, але у них своя позиція, нам потрібна нова Україна, не ядерна держава, і щоб ці території, які наразі захопила терористична федерація, лишилися їй, і всі сили українського уряду залишили ці території, і ми ніколи не приймемо тимчасове припинення вогню, сказала терористична федерація, верніше посол терористичної федерації у Великій Британії. Але, пан Євгене, ми з вами неодноразово в ефірах говорили, що нам своє робити, нам своє відбувати, нам за своє битися. Давайте зараз якраз поговоримо про ситуацію на фронті.
Саме так.
Розпочнемо з Покровського напрямку, тому що там цікава динаміка спостерігається, тактичні успіхи підтверджуються не лише під Покровськом, але також і на Харківщині. Збройні сили України відтіснили ворога на північ від Западного на Харківщині, ну, принаймні це пише Deep State, і він на карти також орієнтується. Каже він, що сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію в даному районі, але тим не менше росіяни не полишають спроб окупувати Фиголівку на околиці, до околиць якої він добрався. Якщо ми говоримо про ось цю динаміку на фронті, ми вже неодноразово, ну принаймні в новинах читається про те, що десь Збройні сили України пішли в контрнаступ, десь вони відбили село, десь вони вибили повністю противника. Що ви про це можете сказати? Що ми маємо розуміти з цього?
Ми маємо розуміти дуже важливу річ. Оцей удар в спину, який наніс нам Трамп, оце припинення постачання навіть тої зброї, яку ще встиг нам пообіцяти, але, на жаль, не встиг довізти дідусь Байден, от воно сталося в найменш підходящий для цього момент. Нам треба розуміти, що насправді то на фронті вже пройшла найгірша ситуація. От ми вже пережили найтяжче, це найтяжче було цієї зими. Ми вже пройшли оту точку, в якій нам було найважче. А я не кажу, що там легко, Боже збав, легко там не стало і стане не скоро. Але пройшла ота точка, коли ми весь час були в глухій обороні, а ворог весь час просувався, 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 і ми ніяк не могли його навіть зупинити. Його, по-перше, просування всюди, насправді, щоб ви розуміли, йдеться не про один день і навіть не про один тиждень. Ми тижнями сточували, зношували цю окупаційну армію, і хоч вона продовжувала по інерції просуватись, але з кожним тижнем їй це давалось все дорожче і все складніше. От кожного тижня вони брали все менше територій, а при тому несли все більше втрат. Тобто ціна, умовно кажучи, погонного метра нашої землі, от вона зростала так, як ніколи на ринку нерухомості ціни не зростають. От кожного тижня метр дорожчав в рази. І в результаті це дійсно в якийсь момент оця кількість таки перейшла в якість. Просування росіян майже зупинилось практично на всіх уже напрямках. Але головне, що їх вдалося зупинити на Покровському напрямку. Чому головне? Бо саме на цей напрям вони кинули найбільше сил. Саме там, власне, вони мали саме проломити нашу оборону, саме там вони очікували найбільшого успіху. І от там їх жорстко вже зупинили, вже навіть самі росіяни, ні, ну, можу формально я можу помилятися, я не живу в голові у їхніх генералів. Але по тому, що ми там бачимо, схоже, що навіть вони самі вже визнали той факт, що, власне, Покровськ їм не взяти. От, і вони зараз намагаються якось перенести свої зусилля на інші напрямки в розрахунку, що, може, ми зупинили їх під Покровськом настільки вже останніми резервами, що вони тепер продавлять десь в іншому місці. Але ні, картина виглядає зовсім інакше. Ми не тільки зупинили їх під Покровськом, Ми почали там, я не називав би це гордим словом контрнаступ, воно трохи скомпрометовано от в 23-му році, але іде серія таких дуже продуманих, локальних, але дуже правильних контрударів. І де-інде ці контрудари вже переходять до повного перехоплення ініціативи. Зокрема, от зараз, коли ми з вами розмовляємо в етері, тим часом хлопці і дівчата беруть Торецьк. Беруть Торецьк, який ми втратили приблизно, не пам'ятаю точно, десь 3 місяці тому. Це була така доволі болюча втрата, так от він повертається. І я нагадаю, що це вперше достатньо великий населений пункт, ми вперше його повертаємо за дуже багато часу. От у нас давно не було звільнених великих міст. От Торецьк, здається, стане першим. І в той же самий час ми таки перейшли так само до контрударів на Харківщині, де насправді була дуже важка ситуація, про неї чомусь весь час менше говорили на фоні Покровська, а насправді оті два російських плацдарма на західному березі річки Оскол – це дуже серйозна загроза, вони нас дуже дратували. І от тепер, схоже, в нас вже вистачає сил для того, щоб ними нормально зайнятися. Тобто не тільки вони більше не розширюються, а нарешті почалась робота по тому, щоб їх ліквідувати. Скільки вона займе, теж побачимо, це дуже непросто, коли вони вже закріпились. Але, тобто, факт той, що практично по всьому фронту ми потроху, обережно, але взагалі перехоплюємо ініціативу. До речі, на Курщині хороші свіжі новини. Там так само вчора ми перейшли до чергових контрударів. Я саме так це називаю, бо на Курщині взагалі оці поняття наступ, виступ, там дуже маневрова війна, дуже гнучка. Так от тепер знову наша черга вдарити по їхніх тилах, по їхній логістиці. Вчора пішла дуже успішно, поки що операція по тилах і логістиці отого їхнього угрупування, яке настільки знахабніло, що вирішило підійти вже до кордону Сумської області.
Пане Євгене, дозвольте, я про Курщину уточню.
Так.
Отут, знаєте, не тут тьфу, а донат, донат, донат. Тут ми повинні допомагати зараз нашим Збройним силам України.
О, повністю підтримую. Саме так. От кожне наше тьфу-тьфу-тьфу має перетворитися в дрон.
Так, в кожен дрон, кожен тьфу-тьфу, але говорячи про Курщину, вчора буквально писали про те, що там прострілюється наша логістика і що дуже важко евакуйовувати поранених. А зараз виходить, ви говорите, що там насправді є успіхи. Це настільки динамічно змінюється ситуація?
Ні, так ми говоримо про одне й те саме. Ні, якраз позавчора, позапозавчора писали, абсолютно справедливо писали про те, що ви говорите, про те, що одне їхнє угрупування, власне, взяло під вогневий контроль трасу на Сунжу.
Угу.
Так от вчора цьому саме угрупуванню вже вдарили у фланги. Будемо дивитися далі, наскільки, скажімо, буде успішним цей контрудар.
Гаразд, зрозуміло. Тут, знаєте, так само, якщо я почала вже з карти Діпстейта, теж цікаве їхнє спостереження. Вони кажуть про те, що допомога Сполучених Штатів була зупинена саме в той час, коли Збройні Сили України якраз почали контрнаступ на Донбасі і вже мають певні успіхи.
Саме так. От я, я ж кажу те саме.
І ось я тут згадала, що ще й коли ми відбили Харківщину, так само почалася ось ця гра з затримкою зброї і з тим, що ми не отримували її вчасно.
Оце...
З чим ви це зараз пов'язуєте? З тим, що нас зараз Сполучені Штати будуть дотискати до перемовин? Просто цікава ваша думка.
Та ні, ну моя думка абсолютно однозначна. На жаль, ми живемо в новій реальності. Якщо до 20 січня цього року у нас за океаном був дуже потужний союзник, але, на жаль, союзник з великими проблемами, тобто в нас був надто обережний союзник, в нас був союзник із неправильною стратегією взагалі в цій війні, в нас був союзник, який не хотів нашої перемоги. Але в нас був союзник, який хотів спинити Путіна. В нього так. Пам'ятаєте, як Байден завжди ставив задачу не дати Путіну перемогти, а не допомогти нам перемогти Путіна. Але при всіх цих проблемах, і саме оце небажання Байдена перемогти Путіна, а бажання всього лиш зупинити його і не дати йому перемогти, воно нам дуже дорого коштувало насправді. Саме через це було втрачено той момент, коли можна було саме розгромити Росію відносно малою кров'ю і відносно швидко, восени взимку 23-го року. Саме наш головний союзник не дав нам тоді цього зробити. Але все ж таки це був союзник. З 20 січня ситуація прямо протилежна. З 20 січня у Вашингтоні є союзник Путіна, який разом з ним хоче дотиснути нас до перемоги Путіна. Він вже врятував Путіна від практично неминучої поразки, бо насправді ситуація ж не тільки на фронті почала переламуватися на нашу користь. В економіці Росії та сама історія. Запаси російської армії вичерпуються. З мобілізацією в них пішли такі проблеми, які раніше тільки ми. Ми то собі це добре уявляємо, як це знати. В них 2 роки таких проблем не було, але в них якраз тепер вони пішли. Тобто реально час тільки починав працювати на нас. От якби зберігався просто хоча б попередній рівень підтримки, в Росії лишалось ресурсу десь на рік війни. Ми 3 вже протримались. От і в цей момент з'являється Трамп і кидає рятівне коло Путіну від неминучої фактично вже поразки, от від того, що часики вже просто тікали, от, на жаль, він Путіна вже врятував, але тепер в нього наступна задача – це подарувати Путіну перемогу. Тобто нагнути нас так, щоб ми прийняли ті умови Путіна, які за 3 роки не змогла з нас вибити російська армія. На жаль, ситуація саме така. Ми тепер на 2 фронти.
Ну і тут ми, в першу чергу, я з повагою, звичайно, до усіх наших партнерів, але все рівно, мені здається, ми маємо думати в першу чергу лише про себе, розраховувати лише на себе, але тим не менше, давайте поговоримо ще й про те, що Європа також зараз намагається про щось домовлятися, виробляти різні плани перемоги, різні плани перемовин.
Саме так.
Так ось, Франція та Великобританія планують завершити розробку мирного плану з Україною для його подачі США в найближчий час. Про це пише Reuters. Але тут цікаво, пане Євгене, він передбачає перемир'я на місяць із забороною бойових дій у повітрі і на морі, і мораторієм на удари по енергоструктурі. При цьому, за даними анонімних джерел, план начебто не передбачає зупинки саме наземних бойових дій. І оце у мене тоді виникає питання, а щоб що тоді ось ця зупинка на морі і в повітрі, чи вона суттєво щось тоді змінює, і як це можливо з точки зору бойових дій, що ось тут ми продовжуємо битися, тобто і це виходить мирний план, але на морі і в повітрі не б'ємося, і по енергоструктурі не б'ємося. Хоча тут по енергоструктурі, якщо згадувати, то тут і в інтересах терористичної федерації, тому що наші дрони теж гарно долітають до НПЗ.
В першу чергу.
Так.
От якраз в першу чергу це в їхніх інтересах, тому що як би ми не страждали від російських ударів по нашій енергетиці, ну давайте скажемо чесно, ну катастрофою це не є. Завдяки тому, що перед великою війною ми встигли під'єднатися до якраз європейської єдиної енергосистеми, то хоча б мінімальні наші потреби ми перекриваємо власне імпортом. Тобто ми да, бувають проблеми, бувають блекаути, ну погодьтесь, жодного разу ці блекаути за винятком окремих населених пунктів не тривали більше, ніж там доба, скажімо. Ну це все можна пережити. А от воюємо ми, власне, з божевільною бензоколонкою. От і позбавити божевільну бензоколонку її нафтових доходів – це для нас критично важливо в цій війні. Західні санкції цього не зробили, а от санкції від Буданова, які от просто прилітають цілими пакетами санкційними от по російських нафтопереробних заводах, от вони ефект дають. Ми на сьогоднішній день вже за рік цієї нашої санкційної кампанії ми приблизно 1/5 взагалі всієї нафтопереробки Росії вже поклали. От це дуже серйозний результат. Ну, а відповідно, і головне, що це ж тільки збільшується, збільшується і збільшується. Ми ввійшли в смак, ми навчились, як це правильно робити, тому є очікування, що наступні 20% ляжуть не за рік, а за кілька місяців. І в цій ситуації виникає оця ідея, що як там, а ніже пояса не бить. Ну, З іншого боку, якби дійсно Росія на це пішла, був би великий сенс і для нас. Справа в тому, що якщо дійсно йдеться про невикористання авіації, то ви ж самі розумієте, що на одну нашу бомбу, яка прилітає на росіян, 10-20 кабів прилітає на нас. От перевага в повітрі у росіян дуже значна. І в цьому сенсі, мабуть, таке перемир'я мало би для нас сенс, тому що от саме російські авіабомбардування є одною з критичних проблем, з якими ми стикаємося на фронті. Це просто те, що не відчуває більша частина українського тилу, хоча прифронтові міста дуже відчувають. От, але на фронті це якраз критична проблема. Каби і фаби – це основна перевага росіян, крім, власне, кількості живої сили. І якщо кількість живої сили в них різко зменшується останнім часом, то з кабами і фабами, на жаль, цього поки не спостерігається. Але виходячи саме з цього, я би припустив, що Росія не піде на такий формат перемир'я. Я гадаю, що росіяни взагалі не підуть ні на які проміжні формати, які не передбачають нашої повної капітуляції. Ну, але побачимо, звичайно, можу помилятися.
Пане Євгене, а власне про ось ці їхні каби, фаби і ракети, якими вона намагається знищити Україну. Ми знаємо, що ми маємо спосіб захищатися від найпотужніших російських балістичних ракет, але він у нас один, і це американські протиракетні комплекси «Петріот». Але так як Сполучені Штати призупинили військові поставки до Києва, то у наших «Петріотів» зараз можуть закінчитися боєприпаси. Значна частина американського військового обладнання, яке використовується українцями на полі бою, може бути отримана з інших джерел, вироблена в Україні або замінена альтернативними варіантами. Але на вашу думку, скільки це може зайняти часу і чи можемо ми чимось замінити «Петріот»?
Петріот може замінити тільки його європейський аналог СМПТ. От, на сьогоднішній день вони в нас теж використовуються і дуже добре себе показали. Це взагалі їх перше в історії бойове використання, це новенький комплекс. Але саме тому, що комплекс СМПТ новенький, їх взагалі небагато було поки вироблено. В нас на сьогоднішній день одна батарея і друга поступово постачається зараз союзниками. Ну, я гадаю, що все ж таки Європа здатна скинути ще все ж таки хоча б на 2-3 таких комплекси. От на сьогоднішній день нагадаю, що в нас 6 батарей «Петріотів». Тобто, звичайно, замінити їх повністю навіть впродовж цього року Європа навряд чи зможе. Ну, я все-таки нагадаю, що «Петріоти» з'явились дуже не одразу. Що 22-й рік, десь, мабуть, половину 23-го ми прожили, та якщо не більше, ніж 23-го, ми все ж таки прожили не під «Петріотами». Да, було важче, але, ну, скажімо так, але ми це пережили. Тому я гадаю, що насправді можна пережити і це, хоча, да, треба розуміти, що коли закінчаться батареї до Петріотів, однозначно стане важче, тому що російська балістика знову стане тою, про яку можна попередити, але не можна збити. От, це дійсно велика проблема. До речі, особисто мені не менш болить інша проблема. Вже зараз замовкли наші хімарси. Вже зараз замовкли наші хімарси, бо вони не працюють без передачі координат цілей, а передача координат цілей зупинена разом з усією іншою допомогою. От, це дуже болісний удар, насправді.
Це ви, пане Євгене, говорите про ось цей, те, що завершився обмін розвідданими, але я читала, що нібито європейські країни якось можуть тут також допомогти і будуть надавати свої, але хаймарсів це не стосується. Що в такому випадку зараз ми можемо зробити? Як ви бачите розвиток цієї ситуації?
Ми можемо прийняти, що без деяких речей нам доведеться воювати. Тобто деякі речі дійсно є незамінними. В принципі, вони є тільки у Штатів, все, значить, у нас їх більше нема. От ми маємо випрошувати у європейців на будь-яких умовах все те, що вони можуть дати нам на замін. І головне, ми маємо вливати зараз набагато більші гроші в нашу власну оборонку. Так, ми не зробимо власний Петріот, але, вибачте, ця війна, це навіть не на 1% перебіг цієї війни визначається Петріотами. Петріоти – це більше про наш з вами комфорт в тилу. От, а війна визначається в першу чергу, вибачайте, дронами, снарядами, стрілецькою зброєю і тому подібними речима. А оце все ми виробляємо. Це ми за минулий рік, от коли нам підкинули гроші по так званій данській моделі, от союзники, то ми за один рік виробили 154 гаубиці. Це більше, ніж зробили за цей час всі країни НАТО разом. Ми можемо. Так, не Петріоти, не F-16, але більшу частину, відсотків 90 того, що споживає ця війна, 90% зброї і БК ми здатні виробляти. І, відповідно, саме в це треба зараз спрямовувати всі наші бюджети. Ну, власне, в першу чергу наш бюджет має заповнити от все, що може викупити, все, що може випускати наша оборонка, плюс ще дати на інвестиції в розширення потужностей нашої оборонки, і тільки потім те, що лишається, витрачати на решту потреб. А не так. Тобто, да, якщо ми дійсно не готові капітулювати, якщо ми не вважаємо, що через те, що нас зрадили Штати, ми тепер приречені на капітуляцію Росії, от якщо ми готові воювати далі, в нас є насправді для цього всі ресурси. Але це не вийде робити так комфортно, як ми це робили останні роки. Не вийде підтримувати в тилу майже довоєнний рівень та спосіб життя. Да, треба дуже жорстко затягнути пояси, треба, вибачте, не будувати в Києві метро за 14 мільярдів гривень, оце зараз посеред війни, а ті самі 14 мільярдів влити, наприклад, в виробництво снарядів, От своє власне українське. І так, звичайно, дуже погано, що нема перехідного періоду. Якби ми це все робили, поки б доїжджала допомога Байдена, взагалі все було б в шоколаді. На жаль, допомогу зупинили вкрай різко, ну тому що є зрада, от вона така. А це приблизно, як якби в 43-му році США перейшли на бік Гітлера. От реально з Трампом сталося саме таке. Але так чи інакше, всі наші ці можливості, вони є. І просто треба не сидіти і не чекати, про що там хтось домовиться, а прямо зараз бігом переглядати наші бюджети і бігом вливати все в оборонку.
Пане Євгене, все ж таки у нас буквально півхвилини, але не можу. От якщо ми говоримо про Хімарси, зараз не отримуємо цих розвідданих. Це тепер просто зброя, яка стоїть для краси, вона взагалі не може стріляти? Просто поясніть мені, як цивільній.
Ні, вона може стріляти, але в неї тепер точність буде як у радянського града. От плюс-мінус 500 метрів.
Зрозуміло. Пане Євгене, дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екс-командир роти батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного центру, був разом із нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.